Вітаю, шановні інвестори та учасники! Я радий сьогодні представити наш інноваційний стартап електрохімічний 3D-друк. Це технологія, яка має потенціал революціонізувати виробничі процеси, особливо у сфері виробництва з металу. Наша мета – створити нову ефективну технологію 3D-друку, засновану на електрохімічному осадженні. Електрохімічний 3D-друк – це новаторська технологія, що використовує електрохімічний процес для прямого 3D-друку металевих компонентів з високою точністю. Відмінною рисою нашої бізнес-моделі є концепція «принтер як послуга». Ми пропонуємо не просто обладнання, а повноцінний сервіс, можливість замовити виготовлення деталей на наших принтерах або використовувати принтер за підпискою. В сучасних виробничих процесах часто використовують традиційні методи обробки металів, які є дорогими, енерговитратними та менш ефективними. Існуючі адитивні методи, такі як спікання металевих порошків, також мають значні недоліки, включаючи обмежену точність, складність процесів і високі витрати. Наше рішення дозволяє уникнути цих обмежень. Електрохімічний 3D-друк є унікальним підходом. Він дозволяє формувати металеві вироби безпосередньо з іонів металу, знижуючи витрати металу та підвищуючи точність виготовлення. Такий метод є більш екологічним і економічно ефективним порівняно з традиційними технологіями. Пропонується надавати клієнтам доступ до 3D-принтерів через підписку або оренду. Клієнти можуть використовувати принтери для своїх потреб без необхідності купівлі дорогого обладнання. Світовий ринок адитивних технологій стрімко зростає, і попит на спеціалізовані рішення, такі як наше, тільки збільшується. Особливо перспективними є такі галузі, як авіація, електроніка та медична техніка, де точність та індивідуалізація деталей є критичними. Наша технологія забезпечує конкурентну перевагу завдяки гнучкості та економічності. Наше рішення, електрохімічний 3D-друк, значно відрізняється від існуючих методів. На відміну від механічної обробки, де значна частина металу йде у відходи, наш метод дозволяє створювати деталі безпосередньо з металевих іонів, що значно знижує витрати металу. Порівняно з методом спікання порошку, наш підхід є більш енергоефективним, адже не потребує високих температур. Крім того, електрохімічний друк забезпечує високу точність та контроль за процесом виготовлення. Розглянемо базовий план для запуску бізнес-моделі «Принтер як послуга». Початкові інвестиції включають виготовлення принтерів, оренду приміщення, оплату праці співробітників, обслуговування принтерів, маркетинг та розробку онлайн-платформи для виготовлення підписки. Загальні витрати за 2 роки – 289 тисяч. Доходи за 2 роки – 330 тисяч, таким чином прибуток – 41 тисяча.
Для покриття стартових витрат потрібно продати мінімум 29 підписок на принтери протягом 2 років. З 20 принтерами в перший рік і 35 у другий точка беззбитковості досягається приблизно в середині другого року. На сьогоднішній день ми маємо повнофункціональний прототип нашого 3D-принтера, який успішно пройшов тестування і готовий до виходу на ринок. Ми вже залучили фінансування в розмірі 80 тисяч, яке пішло на розробку технології та виготовлення прототипу. Технологія підтверджена, і зараз ми стоїмо на порозі масштабування та виходу на ринок. Нашою командою керують фахівці з багаторічним досвідом у науці та інженерії. Керівник проєкту – досвідчений інженер, який спеціалізується на адитивних технологіях та електрохімічних процесах. У нас також є фахівці в галузі розробки апаратного забезпечення та програмування, які відповідають за технологічну складову. Маркетингом та бізнесом розвитком займається команда з досвідом виведення інноваційних продуктів на ринок. На сьогодні в проєкт вже вкладено 80 тисяч, і ми потребуємо інвестицій в розмірі 300 тисяч для подальшого розвитку та виводу на ринок. Ми пропонуємо інвестору долю 60%, що забезпечить значну вигоду з майбутніх прибутків. Електрохімічний 3D-друк готовий стати новим словом в адитивному виробництві, і ми запрошуємо вас приєднатися до нашої команди та підтримати цей інноваційний проект. Дякую за увагу! Буду радий відповісти на ваші запитання.